Давньоєгипетський свисток тридцять три нуль нуль річної давності, ймовірно, використовувався поліцейським, якому було доручено охороняти священне місце царської гробниці. Звуки порядку тридцять три нуль нуль річний свисток із Стародавнього Єгипту та мистецтво контролю. Виявлення стародавнього свистка в Ахетатоні, колишній столиці Стародавнього Єгипту, це не просто знахідка артефакту. Це вікно в повсякденне життя, в механізми управління і контролю, які використовувалися для підтримки порядку в складній ієрархічній цивілізації. Цей скромний кістяний свисток, ймовірно, служив інструментом поліцейського, демонструє, що навіть три тисячі триста років тому підтримання безпеки і нагляду було пріоритетом, і для цього використовувалися досить прості, але ефективні засоби. Я завжди вважав, що вивчення стародавніх цивілізацій – це не тільки про величні піраміди і складні ритуали. Набагато цікавіше копатися в дрібницях, в тих самих інструментах і методах, які використовувалися звичайними людьми, щоб функціонувати в рамках складної системи. Цей свисток – саме такий артефакт. Він не належить фараону, не прикрашений золотом і дорогоцінними каменями. Він був інструментом, який використовував людина, яка виконувала важливу, хоча і не завжди помітну, роботу підтримання порядку. Ідея про те, що цей свисток був інструментом поліцейського, викликає в мене особливий інтерес. Ми звикли уявляти собі стародавні поліцейські сили як щось на зразок елітних загонів, оснащених мечами і щитами. Але цей свисток демонструє, що контроль міг здійснюватися і за допомогою звуку, за допомогою простого сигналу, який міг бути почутий на відстані. Уявіть ситуацію: ніч, Ахетатон спить. І раптом пронизливий звук свистка розриває тишу. Це сигнал, який говорить про те, що хтось намагається проникнути на територію, що охороняється, або що відбувається щось недобре. Цей звук – миттєва реакція, миттєве сповіщення, миттєва мобілізація сил. Я думаю, що важливо розуміти, що в стародавньому Єгипті, як і в будь-якій іншій складній цивілізації, контроль був необхідний для підтримки стабільності. Будівництво пірамід, організація сільськогосподарських робіт, підтримка торгових шляхів – все це вимагало координації та дисципліни. І для цього потрібен був механізм контролю, який дозволяв швидко і ефективно реагувати на будь-які порушення. Знахідка свистка в місці, яке, на думку дослідників, могло бути контрольно-пропускним пунктом, це особливо цікаво. Це говорить про те, що охорона священного місця царської гробниці була організована досить серйозно.
На контрольно-пропускному пункті чергували поліцейські, які стежили за тим, хто входить і виходить з села, і використовували свисток для оповіщення про будь-які підозрілі дії. Мене вражає, що цей свисток був виготовлений з кістки коров'ячого пальця. Це говорить про те, що для його виготовлення не було потрібно ніяких особливих навичок або матеріалів. Його можна було виготовити практично з будь-якого доступного матеріалу. Це свідчить про те, що виробництво свистків було досить поширеним явищем. Використання свистків як сигнальних пристроїв не є унікальним для стародавнього Єгипту. Подібні свистки використовувалися і в інших стародавніх культурах. Наприклад, свистки використовувалися в Європі кам'яного віку. Це говорить про те, що використання свистків як сигнальних пристроїв є досить давньою та універсальною практикою. Але те, що робить цей свисток Ахетатону таким особливим, це його контекст. Це не просто свисток. Це артефакт, який розповідає нам про повсякденне життя, механізми контролю та про те, як люди жили та працювали в стародавньому Єгипті. Це артефакт, який дозволяє нам зазирнути в минуле і зрозуміти, як люди жили і працювали три тисячі триста років тому. Я вважаю, що це відкриття має велике значення для нашого розуміння стародавнього Єгипту. Воно дозволяє нам побачити, що контроль і безпека були пріоритетами для людей, що жили в стародавньому Єгипті, і що для підтримки порядку використовувалися досить прості, але ефективні засоби. Знахідка свистка також нагадує нам про те, що історія – це не тільки про великих правителів і монументальні споруди. Історія – це про людей, про їх повсякденне життя, про їх роботу, про їх турботи і про їх радості. І вивчення таких артефактів, як цей свисток, дозволяє нам краще зрозуміти життя звичайних людей, які жили в стародавньому Єгипті. Мені здається, що це відкриття може надихнути на нові дослідження в галузі археології та історії. Можливо, в майбутньому будуть знайдені й інші артефакти, які дозволять нам краще зрозуміти життя звичайних людей в стародавньому Єгипті. На закінчення, я хотів би зазначити, що виявлення стародавнього свистка в Ахетатоні – це не просто знахідка артефакту. Це вікно в минуле, яке дозволяє нам краще зрозуміти життя звичайних людей в стародавньому Єгипті і механізми контролю, які використовувалися для підтримки порядку. Цей скромний кістяний свисток – це нагадування про те, що історія – це про людей, про їх повсякденне життя, про їх роботу, про їх турботи і про їх радості. І вивчення таких артефактів дозволяє нам краще зрозуміти життя звичайних людей, які жили в стародавньому Єгипті. Я впевнений, що це відкриття буде цікаво археологам, історикам і всім, хто цікавиться стародавнім Єгиптом.
Це відкриття – важливий крок на шляху до кращого розуміння життя звичайних людей, які жили в стародавньому Єгипті. І, звичайно, цей свисток є чудовим прикладом того, як навіть найскромніші артефакти можуть розповісти нам про минуле.